Полабські і поморські слов'яни, хоч і мали потенціал для створення своїх держав, виявилися під сильним тиском сусідів. На відміну від чехів і польських слов'ян, які змогли консолідувати свою владу, полабські і поморські групи стали жертвами агресії німецьких феодалів ще в IX столітті. Не зумівши вистояти проти натиску, ці слов'яни пережили численні напади, які і залишили їх у гніті. Німецький король Генріх І, ведучи своє військо в 928 році, здійснив жорстокий похід проти слов'ян, визнаючи їх як загрозу. Хроністи писали про те, як він, втомлюючи гавелів безжальними битвами, використав холод, гроші та голод для захоплення фортеці Бранібор. Цей напад не став просто військовою поразкою. Після нього німецькі феодали почали встановлювати свою владу, включаючи встановлення тяжкої дани і зведення замків на завойованій землі. Але у 973 році, коли обставини стали надто важкими, полабські слов'яни підняли повстання, яке важко забути в історії. Їхні загони, натхнені боротьбою за свободу, розгромили німецькі фортеці та спустошили прикордонні землі. Це потужне повстання дало слов'янам шанс звільнитися від васальної залежності і підняло їхній дух на півтора століття. Успішна боротьба проти агресії зміцнила ранньофеодальні держави полабських слов'ян. Найбільш значущою серед них стала Венська держава, у яку увійшло північне Полаб'я. Правитель Готшалк здійснив спробу об'єднати народ під егідою християнства, однак рішуча боротьба проти язичества тільки погіршила ситуацію. Під час його правління спостерігались утиски язичницьких традицій та ліквідація родової знаті, що викликало протест серед населення. Невдоволення, зокрема, призвело до бурхливого повстання, в ході якого Готшалка було вбито. Цей момент став переломним для слов'ян, яких знову знесилила боротьба за автономію. У другій половині XII століття спільні сили німецьких феодалів нарешті здобули перевагу. Вони зламали спротив слов'ян і поступово захопили Полаб'я і Помор'я, заволодівши їхніми землями назавжди. Ця модель агресії і здобуття землі залишила глибокий слід в історії регіону та в пам'яті його народу. Шановні відвідувачі нашого YouTube-каналу, дякуємо вам, що залишаєтеся з нами.